Головне ж, літаки — це хорошо, а мотивовані аси, а вони в нас є, у вас нема мотивованих асів. Чому? Тому що ви літаєте тупо за гроші, вбиваєте людей. А наші воїни вмотивовані тим, що знищують ворога. От, тому я вам скажу, такі літаки, як F-16, в Росії не буде ніколи. Вже ніколи не буде. А те, що вони там Су-35 і там 37, то все фігня, горить воно точно так само. І F-16 — це не винищувач. От. F-16 — це така літаюча крепость. От, він предназначений для того, щоб збивати все, що можливо тільки збивати. F-16 — це така літаюча ракетна база. От і все. Туди фігарять ракети таких типів, що ви не збиваєте їх однозначно. І вони знищують все підряд. Від Ту-95, Ту-160, які там хочуть піднятися, нас бомбить. От, закінчуючи базами і будь-будь-чим. От. Да, F-16 — це металолом. От вам би такого металолома, ну ніхто вам не дасть.